Всім дай Боже здоров'ячко. Христос родився. Отримала я посилочку з ТЕMU. Щось і мені захотілося грошики потратити. Взяла я собі отаку сумочку. Ну, ви знаєте, в мене така є, типу, така. Я купляла в копійочці, але якість набагато файніша, як отої. Я так щось дивлюся, що то, то ні до чого. За оцю я заплатила щось сто дев'яносто три гривні чи що за цю сумочку. Коротше, якість такої собі. Тепер взяла отаку годівничку для пташок своїх. Треба зараз її десь за-, зачепити. Так, бачите, тут знімається, сюди ся насипає. І така кришка, і отака штукенція. Ну, то так, щоб не замачувало снігом. Ну, та снігом і так може за, е, задути, але вже від дощу воно вже буде сухеньке там їм. Таку годівничку взяла, ну годівничка мені сподобалася найбільше. Тепер <laughs> трарам, трарам, трарам. <laughs> Така грілочка. Я думала, щось, що вона велика, вона, бачите, така, як рука. Ну, але нехай буде сюди така кишенька, воно знімається, той чехол. Коротше, то ще треба попробувати, як його зняти. Він знімається, набирається водичка і одівається знов такий чехолчик. Ну, одним словом, гроші на вітер. Тепер знову гроші на вітер. Маю комп'ютерне крісло, і воно обдерлося, сама та обшивка сильно обдерлася. Ото таке я купила такий чехол на крісло, а то, а, то на, на під, сюди, на під, сюди. Ну, то не дуже потрібно. І самий чехол. Ну, теж тканина велюр, але таке тонесеньке, таке, як костюмчики. Тепер е, носимо. Таке саме, тоненьке. чотириста теж з чимось гривень той чехол. Конкретні ціни я не пам'ятаю. Ото щось, я забула скільки. сто з чимось, ото двісті з чимось та годівничка.
Е, ну, там треба шукати. Там не треба клювати е, відразу, треба шукати, ходити, лазити, лазити. Там різні магазини, я так зрозуміла, і різні ціни. І ото я купила піжаму своєму синочку. Таку тепленьку. Ну, піжама теж така, якби, ну, нічого. О, така піжама. Ну, я вже не пам'ятаю, вона була щось шістсот гривень чи що, але чи я якусь знижку там не урвала, я не пам'ятаю. Напевно, я її взяла по знижці. Ну, розмір, я думаю, що буде, що підійде. Такі манжети знизу. Знизу манжети, на рукавах такі манжетики. Одним словом, я задоволена піжамкою і я задоволена годівничкою. А все остальне, ну, такое, знаєте. Але нехай буде. Нехай буде, все в житті треба попробувати. <laughs> Правильно, гроші стратити теж треба вміти. <laughs> Одним словом, така розпаковка в мене вийшла. Не знаю, як син чи буде задоволений такою піджамкою, але мені вона дуже сподобалась. Вона така із середини, бачите, таке хутро має. Із середини, і зверху, ну така тепленька. Одним словом, такі покупочки. Ну, а оце, ну, не знаю, як е, надіну на крісло, покажу, як воно на кріслі. Отаке получилося крісло, такий чехол. Ну, я не дуже задоволена, але є то, що є. Навіть сюди на ті, отакі. Але вони, бачите, вони не тримаються, вони не зафіксовуються. Та то їх і не дуже потрібно. Ось такі мої покупочки. Всім миру, злагоди й добра. І моє вам папа, папа.